Коли сину було 6 років, випадково виявилося, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Йому сину треба була операція, Треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже, ДНК зробіть. Робить ДНК, 99,9%, що це не його син. От ти чуєш це в тік і де щось поняв, відбувається на Ютубі, це обговорює. а Вони реально з кінтом таке сталося. Воно після того мурашки стали. Бо я бачив, як він його любив, він, до речі, досі з ним. Він досі як батько і так далі. Не зміг його залишити. І от, а друга історія у мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну виростають, дивляться, але ну, взагалі не похоже ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по тесту. В роддомі дитину припутав. З врім нашли сім'ю, де знайшлася та дитина, витратила на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, ДНК тест це обов'язково. Виключить якусь помилку лі лікарі. Це як для жінок, так і для чоловіків. Це дуже важливо. Виключить помилки, лікарі, виключить помилки людей, оці ці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі. Ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути піти на подласть. Якусь хитресть зробити і так далі, і ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій кризовій ситуації показують, яка людина насправді.